В НАТО кажуть, що зараз певні наші успіхи, зокрема й на Запорізькому напрямку, про які говорить і головком Олександр Сирський, можливі через те, що в росіян заблоковано Starlink. Самі росіяни виють, що їм тепер і Телеграм, який замедлився, не дає можливості уповно працювати на полі бою. Наскільки ці фактори дійсно мають ефект і вплив на спроможності окупаційного війська?
Основа управління військами є, була і буде – це зв'язок. Що дає можливості робити Starlink? Він дає можливості до надійної горизонтальної комунікації між структурними підрозділами, які виконують бойові завдання, а також до вертикальної. Тобто в моменті часу всі штаби від КСП роти, завершуючи командним пунктом армії, можуть бачити одну і ту саму картинку поля бою і як наслідок приймати в моменті часу виважені рішення, як реагувати на зміну оперативної обстановки. Саме ці можливості надавав для окупанта супутниковий зв'язок Starlink. І, звісно, його відключення привело до певних організаційних заходів як на горизонтальному, так і на вертикальному рівні, що суттєво вплинуло на спроможності противника до виконання бойових завдань в моменті. Те саме стосується і різних базових месенджерів, якими користується противник. Це має свій вплив безпосередньо на керування військами. Також треба зауважити, що систему супутникової станції Starlink ворог почав застосовувати своїми безпілотниками як тактичного рівня, так і оперативного. Що мається на увазі? На такі відносно дешеві борти, як «Молнія», що спроможна нести до 10 кг корисного навантаження, ворог встановлював Starlink, що давало йому можливість обходити засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України і наносити, от зараз я якраз на картинці, і наносити достатньо прицільно і точно вогневе ураження. І може здаватися, що воно якось виглядає так недолуго, але коли крило, яке несе на собі 10 кг, тобто це міна ТМ або будь-який інший боєприпас фактичного виробництва Російської Федерації, прилітає в позицію протягом дня 10-15, я вам маю сказати, що це достатньо серйозний вогневий вплив. Ну і, звісно, можливості керувати їхні інші безпілотники оперативного рівня також давали противнику можливості обходити наші засоби радіоелектронної боротьби і бити достатньо прицільно і точно. Зараз таку спроможність противник втратив. І це стало можливо за рахунок надійної роботи і комунікації міністра оборони Федорова з зовнішнім світом і з нашими партнерами Сполучених Штатів Америки, а також з формою приватного бізнесу. Я маю на увазі зараз компанію SpaceX Ілона Маска.
Водночас тим ми маємо пам'ятати, що значну частину в управлінні військами в Сил оборони України також займають Starlink за тим же самим принципом передачі інформації. І як наслідок ми завжди маємо пам'ятати, що люди, які зайняті бізнесом, тим паче наші партнери, які не знаходяться в Україні, вони знаходяться під певними впливами, як внутрішньополітичних обставин, так і зовнішньополітичних обставин. І завжди є ризик того, що думка Ілона Маска може змінитися, що він потенційно може вімкнути Starlink для противника, або навпаки повпливати на те, щоб вони менш якісно стали працювати на території України. Розуміючи ці залежності і ці виклики, які є, Міністерство оборони України зараз достатньо активно працює над альтернативними засобами технічними, які мають забезпечити сталий зв'язок в військах, в силах оборони загалом. Деталі розкривати не буду, але ці програми працюють вже зараз. Чи можна швидко і оперативно злізти з голки Starlink? Ні. Ні для противника, ні для нас. Але чи можна з плином часу перебудувати систему? Так, і ми зобов'язані це зробити. Ми, як сили оборони, фактично виконуючи завдання на передній лінії бойового зіткнення, міністерство за рахунок розвитку програм фінансування альтернативних технічних рішень і впровадження їх у війська, що зараз в силах оборони відбувається, і маю величезну надію, що в осяжній перспективі майбутнього нам вдасться суттєво провести заміщення для передачі інтернет-зв'язку супутникової станції Starlink на альтернативні засоби українського виробництва або ті, які збираються частково з комплектуючих наших партнерів, але все одно виготовлюються українськими приватними компаніями, що обслуговують військово-промисловий комплекс. І так чи інакше, Україна активно рухається до всеможливого імпортозаміщення. Не має бути ілюзії, ми свій Starlink не зробимо, бо для цього треба мати архітектуру супутників, яких треба вивести на орбіту, запустити в експлуатацію і обслуговувати. Такої можливості технічної немає. Але інші можливості в нас є, які ми вдало намагаємося застосовувати і використовувати в моменті часу. Також ми мусимо сказати про те, що з плином часу Російська Федерація також адаптується. Зараз їхні пропагандисти основні, буквально в них підгоріла п'ята точка, і вони починають скаржитися на Сполучені Штати Америки, починають скаржитись на Маска, розповідати, як їм важко. І дійсно, коли пропагандисти про це говорять, значить їхні війська мають суттєві труднощі. Але чи зможе противник те побороти? Коли відпадає оця от голка з морфієм, яка в моменті давала можливості забезпечити сталий зв'язок, приходить жорстка реальність. І противник, мусимо сказати, що частково протягом певного періоду часу, я вважаю, що це до півроку, зможе її побороти шляхом розгортання веж LTE зв'язку, поблизу лінії бойового зіткнення, шляхом протягування оптоволоконних кабелів, застосовуючи Wi-Fi, мости, все можливі, і інші джерела і можливості передачі зв'язку, в тому числі насичення своїх структурних підрозділами цифровими радіостанцій, що шифрують зв'язок. Тому ми маємо завжди тверезо дивитися на ситуацію, на тенденції розвитку технологічних рішень, і ті рішення, які були прийняті, дійсно в моменті часу, це пряма відповідь на запитання, дали певний ряд переваг для Сил оборони України.
Будемо ними користуватися. Дякуємо всім нашим військовим і вам, пане Юрію, звісно, за цю роботу. У нас буквально хвилинка. Росіяни, як підрахували в НАТО, вже несуть більші втрати, зокрема і загиблими, ніж можуть мобілізувати. Чи піде Путін на мобілізацію, чи стане це для нього вироком?
Зараз активно Російська Федерація вербує кадровий потенціал поза межами Російської Федерації.
Угу.
Як ви знаєте, деякі уряди навіть оголошують певні бойкоти до Російської Федерації, щоб їхніх громадян не вербували для війни проти України.
Угу.
Але дивіться, Путін, він, виживши з розуму, жорсткий, поставлю три крапки, з нахилами шизофренії в поточний момент часу.
Так.
І він буде йти до талого. Це значить, що коли закінчаться можливості підкуповувати своїх громадян і громадян інших країн на ведення бойових дій проти держави України, він вдасться до часткової примусової мобілізації на території Російської Федерації. Тому ми маємо в моменті часу нарощувати спроможності і технологічні для того, щоб бити більше, ніж вони мобілізують, і на стратегічному рівні, на оперативному, і на передній лінії бойового зіткнення. І маємо дбати про свій кадровий потенціал, основний капітал війни – людей. Так чи інакше, система впровадження додаткових винагород за мобілізаційні процеси, а також фактично за проходження військової служби та знищення цілей на полі бою – це та складова, яка має дати нам можливості в моменті часу підняти мобілізаційні спроможності добровільні і суттєво посилити силу оборони, відповідаючи на ті виклики, загрози, які для нас формує і буде формувати Російська Федерація.
Дуже дякую вам, пане Юрію. Наступний раз, сподіваюсь, матимемо більше часу для обговорень. Спасибі вам за всю вашу роботу, за наш захист і за те, що час ще для нас знаходите на включення. На все добре, бережіть себе.